Чому в одному тексті ми кажемо in cucina, а в іншому, коли мова знову ж йде про приміщення, ми кажемо nella mia camera. Яка різниця, чому там in cucina, а в іншому ми не кажемо in mia camera, але nella mia camera? Зараз розглянемо. Отже, якщо я знаходжусь в якомусь приміщенні, ми вживаємо прийменник in. Sono in camera, я знаходжусь в кімнаті. Якщо ви подивитесь всю цю першу колонку, ви бачите, що завжди після прийменника in артиклю немає. Але це тільки в тому випадку, коли ми просто вказуємо на приміщення або напрямок одним словом in camera, in cucina, in ufficio. Але як тільки з'являється додаткове слово, будь-яка характеристика, наприклад, моя кімната, не просто кімната, а моя кімната, уже потрібний артикль, і тоді буде la mia camera, відповідно, in la mia camera разом вийде nella mia camera. Потренуємось далі. Vado in ufficio, я йду до офісу. Але якщо це буде якийсь офіс або чийсь офіс, наприклад, офіс директора, його офіс, це буде вже il suo ufficio. Відповідно, vado nel suo ufficio. Якщо я їду просто в Італію, vado in Italia. Але якщо я хочу уточнити, що я їду в Північну Італію, Italia del Nord, вже в нас утворюється словосполучення, відповідно, потрібно ставити артикль Vado nell'Italia del Nord. Далі буде ще цікавіше. Йти до банку andare in banca, vado in banca. Це якщо ми просто йдемо до банку. Але якщо ми хочемо назвати цей банк за назвою, наприклад, комерційний банк, banca commerciale, то тут не тільки додається артикль, але й прийменник змінюється vado alla banca commerciale. Ось так. І ще кумедний випадок з транспортними засобами. Рух в будь-якому транспортному засобі передається через прийменник in, але якщо ми просто називаємо цей транспорт та й все, in treno, in bicicletta, in macchina. А коли ми додаємо, чий це транспорт, чи який це транспорт, тобто утворюємо словосполучення, то тут буде не in macchina, а con la macchina. Наприклад, машина Карла, la macchina di Carlo. Їду машиною Карла, vado con la macchina di Carlo. Якщо це поїзд на Болонію, il treno per Bologna, значить vado con il treno per Bologna. Як тільки з одного слова утворилось словосполучення, тобто ще щось до цього слова приєдналось. Якщо це транспорт, значить кажемо con la macchina, con il treno, con l'aereo. Але далі йде вже уточнення, що тут була за машина, що то був за поїзд, що то був за літак. Цікаво, правда?